О, ну привіт, друзі. А дивіться, що я роблю. А знаєте, що це таке? Ні, не знаєте? Це тархун таке. В огірки додаємо, коли консервуємо. А от это верхушки я зриваю. Знаєте для чого? Салат з них обалденний виходить. Який там рецепт у нас?
Яйце,
Яйце, варене, тархунчик, цибулька зелена, майонез.
варене, цибулька зелена, майонез. Ну, можна ще якусь зелень, кропчик, наприклад.
О, окропчик, цей, цибульку, да, зелену і тархунчик оцей, і майонез.
Так. І майонез.
І дуже-дуже смачний виходить салатик.
Досить вже.
Досить, о, бачите, на салатик нарвав. Отож, бачите, який у мене тархун росте. Я його зриваю постійно. Ось такого невеликого. Для того, щоб він розгалуджувався. Отут зірвав на салатик, і бачите, декілька пагонів пішло. Далі зірвав, знову декілька пагонів. І так, і так він такий красивий кущик став. Ну от, такі то діла. А це гвоздичка тут росте. Турецька. Все. Доброї всім ночі та мирної. Пока.